І вчора, і сьогодні часто дощить. Влиє дощик і перестає. І вітряно. Вітряно і прохолодно. Плюс 18. Закінчується липень. Здоровенькі були, мої дорогі, шановні друзі, відвідувачі каналу, знайомі і рідні. От і закінчився липень. Закінчується сьогодні. Завтра вже, хто дочекає, буде серпень. Щоденні події з країни засмучують кожного, хто їх слухає. Молимося за тих, хто там. І дуже сумно, що цієї ночі наробили. Дуже сумно. Я вам скажу, навіть немає радості щось казати, щебетати, розказувати. Нема, не в гуморі. Не тільки я, а й усі, хто розумні люди, які співчувають, які не радіють і не пишуть там свої коментарі, що о, а так вам треба, а так все. Різні є. А гинуть люди, гинуть діти. Цієї ночі, це чи досвіта, чи вночі було, вночі в Києві загинув шестирічний хлопчик. Також разом з іншими. Я не знаю, чи достали того чоловіка, який був під бетоном. Так хочеться, щоб вже найшвидше прийшов мир, спокій, щоб не гинули люди і діти, щоб не руйнували житла для людей, щоб не було поранених, стільки поранених, а полонених. Забирають полон і знущаються над ними. Ой, спаси, сохрани, Господи. Бажаю усім спокійної ночі, дожити до завтра спокійно, без вибухів, живим і здоровим.